Давайте з вами поговоримо на одну доволі непросту, але актуальну в наш час тему про чоловічі зради на нулі. Тобто, коли чоловік воює уже довгий час і коли він задовільняє свої сексуальні потреби завдяки тому, що там є жінки, які приходять і, відповідно, це відбувається. І, на жаль, такі чоловіки можуть бути одружені, можуть мати дітей, і їх це не зупиняє в тому плані, тому що для них це не для всіх, знову ж таки, наголошу, але для деяких чоловіків це якби йде якесь окреме життя там, і вони намагаються повністю відділити оце життя там, за війною, від цього, що вони зараз знаходяться от на війні, і в них це якби йде такі два паралельні світи. Тобто я в жодному разі не виправдовую таких чоловіків, але дійсно вони це так сприймають, що десь там є сім'я, а десь тут зовсім інше життя, і ти не знаєш, чи ти колись ще побачиш свою сім'ю, чи завтра ти взагалі будеш живий, і відповідно зараз є можливість, і зараз я її використовую ось таким чином. І, звісно, можна зрозуміти велику таку біль жінок, які про це дізнаються якимось чином, або які відчувають, що щось не так, або які вже мають певні докази цього, що це відбувалося. І якось це настільки болюча тема для багатьох, тому що з однієї сторони ти розумієш, що чоловікам дуже нелегко в цій ситуації, коли вони от знаходяться на нулі, воюють і ніколи не знають, чи не буде цей день взагалі останнім для них. І дуже важко жінкам, які чекають цих чоловіків, які їх люблять, які хочуть, щоб вони швидше до них повернулися. Я не говорю про цих жінок, які виїхали і які залишили чоловіків, і чоловіки розуміють, що ці жінки не факт, що взагалі повернуться, і тому вони це роблять, зраджують, тому що їх, можна сказати, вже кинули і зрадили. Я говорю про тих жінок, які справді чекають, які справді кохають, які підтримують, які телефонують, пишуть при можливості, тобто дають максимальну підтримку цим чоловікам, а вони все одно це роблять. От це дуже боляче для цих жінок. Тому мені б цікаво було дізнатися ваші думки на цю тему. І я не можу прийняти якусь сторону в даному випадку, тому що є свої причини. Як в одній стороні, так і в іншій є свої якісь нюанси. Але якби, ну так, не дай Боже, була в мене така ситуація, я б не змогла пробачити, наприклад, чоловіка, який би зраджував. Тому незалежно від того, в яких обставинах він це робить. Тому цікаво дізнатися вашу думку щодо цієї такої болючої, але досить актуальної теми.